Добрий день, вас вітає інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні маю за честь представити вам гостя нашої студії. Це Ігор Бігун, штатний капелан 14-ї окремої механізованої бригади. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Отож, нещодавно з дводенним візитом у Володимирі перебував митрополит Епіфаній. Скажіть, будь ласка, ваш візит у місто пов'язаний також із приїздом митрополита, чи у вас інша якась мета?
Ну, ми готувалися давно, і я планував, що я буду час візиту його в Володимирі, хотів. І сталося так, що якраз завершилося 2 дня перед візитом Епіфанія моє відрядження в Німеччину, і я повернувся і маю за честь сказати, що був дуже радий разом співслужити Блаженнішому Епіфанію.
Наразі ви вже є штатним капеланом, та, 14-ї бригади. Чи можете розказати про свій шлях капеланства?
Ну, взагалі шлях капеланства такий, що капеланська служба була створена у 2015 році. І вже з 15-го року ми вже їздили ротаційно. В 17-му році вже прийнятий закон був, де капелани вже як працівники Збройних сил, цивільні, могли працювати у військових частинах. А цього року вже повністю прийнятий закон, і капелани вже є військовими, вони отримують звання офіцера капеланської служби. І вони повністю, як військові, з усіма тими, скажімо так, і правами, і обов'язками вже перебувають в армії. Тому вже з 23-го року ми є офіцери капеланської служби.
Нещодавно митрополит Епіфаній під час свого перебування і служби у соборі Різдва Христового нагородив вас іменним хрестом. Що значить для вас ця відзнака?
Ну, люба нагорода і відзнака, вона приємна. А коли ти ще щось робиш, як мені здається, щось важливе, і це бачать і відзначають, це доволі приємно. Цей хрест я давно хотів і старався все для того, щоб його отримати, а особливо з рук блаженнішого, а ще і в своєму храмі, ну, це надзвичайно велике для мене радість і велике щастя.
Коли повертаєтеся до бригади? Якщо не секрет, вона зараз знаходиться на Харківщині, так, якщо я не помиляюся. Ви завжди їдете не з порожніми руками. Хто допомагає?
Ну, допомагають всі парафіяни Собору Різдва Христового, добрі люди, і в загальному завжди повертаємося з повною машиною тих, щоб закрити ті питання, які є, ну, найбільш нагальні. Я виїжджаю на Харківщину через 2 дня. Я раніше мав бути, але затримався якраз на візитацію, тому що з 22 квітня Я був на навчанні в Німеччині, і це було таке службове відрядження, якраз навчання капеланське по стандартам НАТО. І воно дуже таке, ну, пізнавальне, як для мене, хоча я і не перший рік капеланом, але, скажімо, те, що розказували нам і там навчали, допомагали розібратися ще з багатьма питаннями, це дуже і дуже, ну, велика така допомога для мене, я думаю, у моїй повсякденній роботі. Капелани НАТО, в них є учбовий центр, де вони готують своїх капеланів. І якраз я попав у списки першої групи українських капеланів, які пройшли навчання за стандартами НАТО. Викладачі доволі таки практичні, і ми знаємо, що є країни, які мають, ну, вже історію свого капеланства, яка складається там з десятків років, а є що й сотні. І до нас приїжджали із Нідерландів, із Англії, з Америки, з інших країн, які входять в блок НАТО, капелани, які передавали нам свій досвід, які також мають досвід, там брали участь в інших таких військових операціях, це і в Іраку, і в Афганістані, і ті капелани, вони приходили до нас, викладали нам і ділилися своїми там напрацюваннями. Дуже приємно було те, що вони дуже уважно навіть і слухали нас, коли ми розповідали про свої особливості служіння, тому що наша капеланська служба тільки-тільки зароджується. У нас ще дуже багато є, ну, таких, можна сказати, запитань до них адміністративних, як упорядкувати, як вистроїти якраз цю цепочку управління. І дуже приємно, що капелани НАТО надавали нам усю необхідну інформацію. Це дуже приємно. Ну, навчання дуже сильне і дуже такі, скажімо, психологічні тренінги дуже потужні. Я думаю, що, впроваджуючи в життя, ми допоможемо нашим воїнам.
Не секрет, що на передовій капелани не лише проводять служби і сповідають наших військових, але частково й стали для ними уже і психологами. З чим найчастіше звертаються військові? З якими проблемами?
Ну, з усіма проблемами звертаються. У нас є зараз виражені проблеми, це особистого характеру. На превеликий жаль, війна дуже багатьох об'єднує, але також і ми бачимо, що розводить дуже багато людей, і сімейні такі проблеми дуже часто виникають у військових.
Ну, питання, як і в житті в кожної людини, так і в солдата на війні, у них дуже, дуже обширний список. І таких викреслити один-два неможливо, тому що кожен день це різні питання, це здоров'я їхніх рідних і близьких, це комплекс. І не завжди ти знаходиш правильні слова, але, по крайній мірі, що хоча б вислухаєш і поспівчуваєш, ну, хоч в такий спосіб.
Чим відрізняється АТО і ООС, да, ви вже також служили капеланом в той час, від сучасної війни? Чи є вона жорстокіша, чи важче нашим військовим?
Ну, так, вона відрізняється діями військовими, які проходять кожного дня. Якщо в ОСі АТО ми мали сталу лінію розмежування і ми мали укріплення, де довгий час, скажімо, тримали оборону, то за рік тільки 22-й наша бригада, вона тільки на Харківщині, що вона осіла, а так ми мали постійні маневрування, постійні, скажімо, переїзди, і це кожен день 24/7 це бої. Ну, це дуже важко. Це повномасштабна війна з усіма тими витікаючими, які є в цьому слові. Повномасштабна війна.
Чи бачили ви ворога вживу? Можливо, це були і полонені? Чи можете описати їхній психологічний портрет?
Ви знаєте, їм телевізор наскільки промив голову, що навіть коли ти з ним спілкуєшся з полоненим, він переконаний, що він прийшов когось тут визволяти. І коли навіть ти задаєш запитання, кого, він не може відповісти, але ну, от, телевізор наскільки їхній впливає на них, що вони просто, як скажімо, зазомбовані. Інші починають там зразу говорити, що вони нічого не знали, хоча ти розумієш, що вони брешуть. І це не раз підтверджувалось, коли їх міняли, і вже потім бачиш коментарі їхні в соцмережах, коли в Росії вже зовсім по-іншому вони розказують. Тому вірити людині, яка попадає в якусь стресову ситуацію, це недобре, скажімо так. Але я мало з ними спілкуюся, є спеціальні служби, які з ними спілкуються. А так нам більше приходиться з місцевими спілкуватися на тих територіях, які були визволені. Отам є проблема, тому що там багато наших є людей, які були сильно залякані в Харківщині, які звільнені були нашою бригадою села, коли ми приходили, вони перші декілька днів вони боялися навіть розмовляти щось і розказувати, наскільки вони пережили оцей страх. А вже Час, коли проходить, вони вже більше починають розказувати, і вони тішуться від того, що Україна повернулася, то хоч можна дихати на повні груди і говорити те, що ти хочеш сказати. І не боятися, там, скажімо, сусіда, щоб десь позвонить, здасть, або по селі, як вони казали, їздили завжди буси і слухали всі телефонні розмови, що вони навіть боялися дітям там пожалітися, що вони не мають що їсти, там, чи холодно зимою в їхніх домівках. З України, як вони ж говорять, кажуть, з України це якось все легко, просто, і це вони вже тепер цінують.
Поки наші воїни воюють там на передовій, у нас тут на відносно мирній території також відбуваються певні протистояння. Я говорю зараз про боротьбу таку певну з московським патріархатом. Чи слідкуєте ви за ситуацією з ПР?
Ну, звичайно, що слідкую. Я священником 27 років. І з самого початку, коли став священником, і Московський патріархат, він дуже себе вів агресивно. І ми ще на початках 90-х говорили, що це питання треба вирішувати, тому що ці, ну, вже тепер всі знають, агенти Кремля, вони до добра Україну не доведуть. І вийшло воно, що всі це побачили, що вони взяли віру і використовували її в політичних своїх міркуваннях для того, щоб допомогти ворогу захопити нашу землю. Це моє особисте переконання. І кожен раз, коли зустрічаюся я і на Сході із випадками, коли ті священники Московського патріархату були наводчиками на ракети, які здавали, коли росіяни зайшли на українську землю, здавали патріотів, здавали тих, що служили в армії, в АТО були, коли гуртували списки для вивозу дітей за кордон, що є багато зараз проблем, щоб повернути тих дітей. Ще раз і ще раз пересвідчуюся в тому, що це релігії, це люди випадкові. Вони просто, скажімо, своїми діями нищать в людей віру в Бога. Тому що, одівши ряси, вони практично займалися такими політичними діями проти України, живучи в Україні і будучи українцями, що саме прикро. І зараз вони ховаються, що нас гонять через віру, та не через віру, ви вірте собі в кого хочете, але узявши віру як зброю для того, щоб нищити самих українців на українській землі, це неправильно. І я вважаю, що держава має повне право на те, щоб відкрити все, що вони натворили, щоб це стало відомо на загал, і щоб кожен поніс Відповідальність за свої дії. Перше, розкольниками. Ці слово розкольники, я його чую вже всі 27 років, а виходить, що вони в розколі, тому що томосу вони не мають, обманом далі тримають людей у напрузі. Чи на часі? Звичайно, що на часі. Нам треба раз і назавжди очиститися від впливу іншої держави. Ніхто не забороняє віру православну, а звертають увагу на те, що через московський патріархат Кремль робить підривну діяльність. І все це цього треба позбуватися. Хто кому забороняє віру якусь, католицьку, православну, іншу, нікому. Хочуть просто звернути увагу, щоб москалі не використовували наші храми для своєї політики, антиукраїнської, антилюдської просто. Я думаю, що це зараз суспільство дає запит, щоб в цьому розібратися, але ще й Бог їм дасть оцінку за те, що вони, прикриваючись Богом, витворяли отакі політичні справи. Я думаю, що ми ще станемо свідками за нашого життя, як Господь спитає їх за це.
Як ви бачите зміну підлеглості найбільших святинь у Володимирському районі? Я зараз кажу УПЦ МП. Я зараз кажу про Успенський собор, про Низкиницький монастир в Нововолинську, так, про Зимнівський монастир, врешті-решт, адже бачимо, що зі своєї волі вони звідти не підуть. Чи можливий сценарій Києво-Печерської лаври у нас, адже також це є пам'ятки архітектури?
Ну, ви правильно зауважили, що по своїй волі вони не підуть, тому що, по-перше, у них честі нема визнати свою помилковість. А друге, я думаю, що і ми, волиняни, дамо оцінку їхній діяльності і просто вкажемо їм на двері. Тому що це є пам'ятки державного значення, і вони мають перейти до тих православних церков, які будуть вчити віри, а не політиці. І, скажімо, не є проблемою розірвання договору і там створити дійсно громади, які би молилися Богові і молилися за свій народ, і молилися без всякого політичного окрасу. І це треба зробити якнайскоріше. Чим скоріше ми це зробимо, тим скоріше про цей негативний такий процес забудеться і Ну, наші діти не будуть страдати, тому що дитина росте і не може зрозуміти, як це дорослі люди не можуть розібратися в правді і в гріхові. Для дітей це, напевно, дивно. Нам треба для своїх дітей будувати Волинь чисту, Волинь віруючу і Волинь патріотичну. Тоді наші діти зростуть такими, які ну, ніколи не будуть страдати від війни. Тому що війна, от військові, вони воюють, вони віддають життя своє. Але у війні найперше якраз винні вчителі і священники, бо вони закладають цінності дітям. І якраз десь оця прогалина в 90-х роках, яка сталася, привела до того, що ми зараз маємо повномасштабну війну, що ми не змогли згуртувати настільки суспільство, щоб ворог боявся до нас зайти. А була частина суспільства, яка казала: заходьте, нас захоплюйте, ми готові бути далі рабами. І це прогалина якраз духовенства і вчителів у 90-х роках.
Що ж, я буду дякувати вам за розмову і нагадаю нашим глядачам, що у студії БУГу був військовий капелан 14-ї бригади Ігор Бігун.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!